Настала зима, і волейбольні баталії перенеслись у закриті спортивні зали. В неділю 4 грудня у спортивних залах загальноосвітньої школи номер 1 міста Радехова відбувся відкритий чемпіонат з волейболу серед жіночих команд Радехівського району. Його організували сектор молоді та спорту райдержадміністрації і районна організація ФСТ «Колос». Співорганізатором виступило підприємство «Євроком Радехів».
Турнір відкрили керівник сектору молоді і спорту райдержадміністрації Оксана Проказюк і директор підприємства «Євроком Радехів» Володимир Припасник. У боротьбі за кубок першості району виступили дві команди села Стоянова «Юність» і Стоянів, команди із сіл Вузлового та Бишева і дві радехівські команди «Селена» та команда загальноосвітньої школи номер 3 міста Радехова. На перемогу волейболісток надихали їх групи підтримки і тренери команд. У першому спортзалі волейбольні поєдинки обслуговував суддя з Радехова Ярослав Нагірний. У другому спортзалі із суддівством бездоганно впорався єврокомівський суддя Володимир Припасник. Команди змагались у двох групах. Фіналісти підгруп боролись за чемпіонське звання, ті команди, що посіли другі місця, за почесне третє місце у турнірі.
Чемпіоном волейбольного турніру серед жінок стала стоянівська команда «Стоянів». Кращим гравцем турніру визнано гравця цієї команди Мар'яну Соловйову. Друге місце посіла команда «Селена» з Радехова, третє – волейболістки Вузлового. Кубки, медалі і грамоти переможцям вручив голова районної організації ФСТ «Колос» Мар'ян Боруц. Суддям турніру оголошено подяки.